У Русові 1871 року народився майбутній письменник Василь Семенович Стефаник. Покуття – це край у Прикарпатті, що славиться багатим чорноземом, добрими кіньми та любов'ю до старих селянських традицій. У покутській говірці чути голоси прадавніх слов'ян від князя Володимира, подільських долин та гуцульських полонин. Мешканців Покуття, Галичини та Буковини називали русинами. Ця прадавня назва українців зберігалася тут аж до ХХ століття. В 19 і 20 століттях ці землі входили до Австрійської імперії, проте русини ніколи не забували, що вони є братами українців з Наддніпрянщини. Усі предки Василя Стефаника від прадіда Теодора були добрими ґаздами, мали орні землі, багаття пасовиська та облоги, займалися розведенням худоби. Батько Семен Стефаник – чоловік підприємливий, купував на місцевих ярмарках бичків, вигодовував і продавав волів аж у столиці імперії – Відні. Це давало йому чималі прибутки. Семен любив свою землю до пристрасті.